Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Проповідь Івана Хрестителя. Іван був дивовижним сином Єлизавети та Захарії, тому що народився, коли вони обоє були вже похилого віку. Він виріс міцним чоловіком і проповідував у пустелі. Іван ходив у грубому одязі з верблюжої вовни і підперізувався шкіряним поясом. Харчувався він сараною та диким медом. Люди приходили звідусіль, щоб послухати Іванову проповідь. Іван проповідував, що люди мають хреститись на знак покаяння у своїх гріхах. Проповідуючи, він також казав, що має прийти хтось дуже особливий. «Чи не ти Христос, якого Бог обіцяв послати, щоб спасти нас?» – питали його. Але Іван казав, що ні. Він лише проповідує в пустелі, звіщаючи людям про прихід Христа. «Той, хто приходить настільки великий, що я не гідний бути його рабом», – казав Іван. Іван був великим проповідником. Він бачив, коли люди лицемірно шанували Бога. Коли такі приходили хреститися, він казав їм: «Поріддя зміїне, хто вас надумав тікати від Божого гніву? Якщо ви справді покаялись у своїх гріхах, то доведіть це своїм життям. Не досить лише називатися нащадками Авраама. Це вам не допоможе». Що ж нам робити, запитували люди. Якщо маєте їжу і одяг, поділіться з тими, хто цього не має, відповідав Іван. Відверніться від своїх гріхів.